Добрий день, я Кузь Захарій, а це мій виріб А Л чотириста дев'яносто три три М. Ось це вітровий генератор. Він крутиться. Це вимірювач швидкості. А що швидко летіти, то він такого. А що робити сальто, то він обкручується. Це запаси їжі, це корисні копалини, це смітничок, це спальна кімната, це лабораторія, це велике дерево, щоб робити, щоб був кисень. Це два портали, один на гору, щоб видобувати корисні копалини, а це у світ. Отут один чубрик зайшов в нього, і ось його ноги. І тут можна взяти води трохи, піску і землі всякої. Це велике дерево. Тут є два басейни, хат, хатка, в якій теж живе чубрик, і ще одна хатка. Це оглядний майданчик, це антенна. А щоб він міг переміщатись, тут є двигуни. Оце це щоб швидко летіти. Щоб повернути вліво, ми піднімаємо цей двигун. Щоб повернути вправо, ми піднімаємо цей двигун. Щоб полетіти вверх, ми піднімаємо таку робимо. Щоб полетіти вниз, ми таку робимо. Щоб робити задній хід, ми включаємо цей двигун. А якщо дуже швидко летіти, ми включаємо цей і цей одночасно, щоб дуже швидко летіти.